Наскільки нині загалом, ну, от стан, так, російської П П О спроможне дійсно е, протистояти і тим самим томагавкам, і так само ми говоримо про, звісно, е, тренду, да, популярну зараз ракету «Фламінго».
Почнемо з того, що будь-яка система протиповітряної оборони раніше базувалась на тому, щоб виявляти будь-які повітряні цілі, які знаходяться на висоті понад п'ятсот метрів. Умовно кажучи, якщо ми опускаємося нижче п'ятисот метрів, то будь-яка повітряна ціль детектується шістдесят метрів прольот, висота прольоту шахеда, він детектується за десять-п'ятнадцять кілометрів максимум. Будь-яка ракета, яка знаходиться на висоті, наприклад, томагавк може летіти на п'ятдесят метрах, вона буде виявлятися за п'ятнадцять кілометрів зі швидкістю вісімсот кілометрів на годину. Що це нам дає? Нічого. Тому ми розуміємо, що в принципі на кожні п'ятнадцять кілометрів повинна стояти система протиповітряної оборони для того, щоб вона була ефективна.
Ну, це нереально.
Це нереально. І в умовах того, що скільки систем протиповітряної оборони Росія утилізувала на території тимчасово окупованої України. Знов таки, повторюсь, сорок відсотків вони могли стратегічних об'єктів закрити. Система С чотириста не підтвердила свої кваліфікаційні рівні. С п'ятсот ще немає, вона на етапі там спроби впровадити. Але ж знов таки, давайте пригадаємо ті ж самі системи радіолокації «Подльот», які вони використовують для виявлення маловисотних цілей, які просто стоять і не бачать наших там бобров, лютих там і прочих інших дронів. Тому тут, в принципі,
Ну, вони не розраховані просто на дрони, ракети, на дрони, правильно. Вони ж в першу чергу націлені на крилаті ракети.
крилаті ракети на великі аеродинамічні цілі, що світиться якісно, добре.
Угу.
Ну, фламінго, в принципі, може частково бути е, побачена, але ж знов-таки висота прольоту. Якщо ми кажемо про чим нижче, нижче ми летимо, умовно кажучи, географія Землі нам, ландшафт Землі нам зрозумілий. І радіогоризонт, який не дозволяє виявляти. Чому росіяни ставлять свої панцирі навколо Москви на вежі металеві? Для того, щоб збільшити собі радіогоризонт і можливість виявлення. Тобто вони на висоті приблизно там шістдесят метрів бачать собі вперед більш, на більшу дистанцію. Тому вони так можуть там виявляти там, ну, на тридцять-сорок кілометрів. Але все одно тридцять-сорок кілометрів в розрахунку навіть швидкості там, там двісті кілометрів на годину, якщо ми кажемо про дрони, або вісімсот-дев'ятсот кілометрів на годину, якщо ми кажемо про крилаті ракети, то розуміємо, що час прийняття реакції дуже малий. Панцирі, які вони ставлять наверх, ну це рішення, в принципі, точкове. І давайте пригадаємо Сірію, де вони замість того, щоб перехоплювати там дрони, гатили по зграях птахів.